Ознайомившись з хатньою вільною людини, ми зразу для себе оприділилися із пунктом бути українцем. Одним із пунктів цієї, цих умов було теоцентризм. Отже, українська нація – центр всього світу. Як запропонувати це дітям? Ми вибрали тему «Україна понад усе». Україна понад усе. Провідною ідеєю проєкту «Україна понад усе» є формування у дітей та молоді патріотизму, сучасної національної ідентичності, національної гідності. Основою патріотичного виховання має бути національна ідея як головний чинник розвитку суспільства і нації в цілому. Отже, патріотичне виховання учнів молоді стає важливою складовою частиною процесу формування зрілої особистості громадянина, справжнього спадкоємця і продовжувача роду України. Так, метою нашого проєкту це є «Україна понад усе», є формування патріотизму юних українців, самовідданість активної громадської позиції, відповідальність за долю та єдність України. Актуальність проєкту. Актуальність проєкту, він спрямований таким, такими двома чинниками. Потребою державних процесів, тобто законом України, тобто законом України і процесом відображення нації. Соборність України є серцевиною української національної ідеї. Отже, наступне наше це є завдання проєкту. Які головні завдання ми ставили перед собою, розробляючи цей проєкт? Перше, це формування національної свідомості, усвідомлення належності до рідної землі, народу, визначення духовної єдності поколінь та спільної культури спадщини. Друге – формування толерантності, ставлення до інших культур і традицій. Наступне – виховання почуттів патріотизму, відданість в служіння батьківщині. Також формування толерантності, ставлення до інших культур і традицій, які є, представляються на території України. Цільовою аудиторією для цього, для цього проєкту стають початкові класи. Тобто, а, розкажемо, як, як ми будемо реалізовувати цей проєкт. За основою проєкту ми брали, основним чинником це є, як сказати, це є погане, погане, погане забезпечення школи, і ми намагалися зробити проєкт, який не потребував би багато затрат. Ми розробили свій проєкт на основі трьох занять. Тобто це і буде два заняття, два виховних заходи і одне заняття. Перше заняття це є подорож ознайомлення країн, подорож ознайомлення різними містами України для єдності, для показу єдності. От зараз ми можемо подивитися цей фрагмент, кусочок.
Тут ми подивимося подорож по всіх, по всіх містах України. Показують, в презентації показано основні пам'ятки того міста для того, щоб краще так зануритися у це місто. Е, відео у нас дуже довге, так що ми подивимося лише деякі кусочки. Тут є всі двадцять чотири області з Автономної Республіки Україна.
Ви самі його монтували з різних чи ви взяли готове чиєсь?
Ні, ми взяли готове чиєсь. Чернівці. Добре, думаю, має бути достатньо. Також ми розробили е, сценарій, продовжу далі, сценарій конкурсу патріотичної пісні. Адже м, це ми будемо зробимо отакий, е, зберемо всі молодші класи, запропонуємо їм е, вибрати пісню на, на вибір і зробити отакий конкурс патріотичної пісні, де особі затрати не будуть потрібні. А також е, ми запропонуємо урок е, подорож читання. Це може провести вчитель, є сценарій також проведення. І все для, для, для реалізації нашого проекту потрібно один урок, а також два виховних заходи. Ніяких витрат не потрібно, якщо викладач має інтернет, він може просто зайти на наш блог, отримати цю інформацію. І все.